Воїнам України, йдіть до кінця. Йдіть до кінця і не здавайтеся ніколи. І правда, і доля усміхнеться в путі, на дорозі. Ідіть до кінця, і щастя, і удачі вам, і волі. Ідіть до кінця, бо ви боретеся за рідний край. І спасибі вам за вашу поміч, за те, що ви сражаєтеся і боретеся, і віддаєте життя, щоб Україна стала вільною, як була, а не як продажні. А продажним споминайте кожну шосту секунду, шосту хвилину. І в шостому часу споминайте за мене. За те, що ви змінили відео, я достану вас. Вас всього три на світ таких. І розчленю. Весь світ буде бачити ваші кишки. Це продажним і злим, і ті, хто поміняв мені відео в кінці. Слава Україні і слава героям! Слава захисникам! ДоКіНця БоЮ!